Перейти через міст із острахом за життя. Шляхопровід, який веде на вулицю Горького, ще п'ять років тому міська влада визнала аварійним. Проте комунальники вперто його не помічають і коментувати ситуацію просто не хочуть. Це при тому, що міст веде прямісінько до міського департаменту інфраструктури, який мав би опікуватись його станом. Чому на нагальні проблеми сумчан закривають очі, з'ясовувала Юлія Настенко.
Минулого тижня весь Київ підняв на вуха обвал мосту на станції метро Шулявська. Ніхто з перехожих не постраждав, та зламані бетонні балки пошкодили машину, що стояла під шляхопроводом. Ще у дві тисячі тринадцятому році київська влада вирішила, що ремонтувати міст надто дорого. Тепер же розгрібають наслідки у прямому сенсі. Вже наступного дня після інциденту місцеві чиновники полетіли з своїх крісел. Мер столиці звільнив свого заступника з питань інфраструктури та голову Соломенського району. Сумських же комунальників такі випадки, схоже, нічому не вчать. Зокрема, міст на вулиці Горького, який ще у дві тисячі дванадцятому році визнали аварійним, продовжує осипатися. Днями ж тут почалися роботи, щоправда, ладнають зовсім не опори та перекриття.
Здесь проложен кабель шестикиловольтный между подстанциями, который запитывает это почти полмикрорайона. Поврежден кабель, мы его ремонтируем.
А, так ви кабель ремонтуєте, не мост?
Нет, кабель здесь проходит высоковольтный.
Сумчанам уже просто уривається терпець, кажуть, просто бояться ходити цією вулицею, проте іншого виходу не мають.
Очень плохое состояние, невозможно ходить. И страшно. Можно провалиться, может провалиться машины, могут провалиться. Поэтому опасно.
Страшно ходити, і невже в нас коштів немає е, заремонтувати цей міст.
К рынку все сделали, сделали стояночку, все. А мостик как другое государство. До мостика сделали, положили асфальт. После мостика, ну, в общем, там же невозможно ходить.
Ми ж запитали в департаменті інфраструктури, чому вже п'ять років до цього мосту у них не доходять руки. Відповідь чиновників нас, м'яко кажучи, здивувала.
Я хочу у вас спросить э, конкретно по вашей теме. Вы замначальника департамента инфраструктуры, вы, ну, как бы уполномочены ж комментировать, правильно?
Да, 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 да.
Ну, прокомментируйте, пожалуйста, почему,
Вот я не, вот не хочу, не хочу.
почему мост на Горького до сих пор не ремонтируют?
Потому, по-
Это ж дорога ведет к вашему управлению.
потому что, по- потому,
Тож з огляду на таку позицію профільних чиновників не дивно, що половина міста руйнується, а до того немає нікому діла. Юлія Настенко, Олександр Сорбат, новини С Т С.